Святий Микола в санках сидить, червоні віжки в руках держить, оленів срібних він поганяє і так тихенько їм промовляє.
Біжить швиденько та не бариться, за сіру хмарку не зачепиться, бо на нас чемні дітки чекають і у віконце нас виглядають.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто йому вірно служить, чудотворець Миколай на всякий час помагай цьому дому. Чудотворець Миколай на всякий час помагай цьому дому. Хазяїн Миколая любить, хазяїн йому вірно служить, чудотворець Миколай на всякий час помагай цьому дому. Чудотворець Миколай на всякий час помагай цьому дому. І хазяйка Миколая любить, і хазяйка йому вірно служить, чудотворець Миколай на всякий час помагай цьому дому. Чудотворець Миколай на всякий час помагай цьому дому. І їх діти Миколая люблять, і їх діти йому вірно служать. Чудотворець Миколай на всякий час помагай цьому дому. Чудотворець Миколай на всякий час помагай цьому дому. І ми всі Миколая Любий, і ми всі йому вірно служим. Чудотворець Миколай, на всякий час помагай цьому дому. Чудотворець Миколай, на всякий час помагай цьому дому.
За горами, за лісами їдуть, їдуть дивні сані і викрешують копита сріблом сонячні підбита. То Миколай мандрує світом, він дарує чемним дітям те, про що їх світлі мрії. Зустрічайте Миколая, він вас як чудово знає. Разом з вами порадіє, подарує вам надію.
Із снігами, які теж могли бути, і з морозами, і, звичайно, з нашими чудовими-чудовими святами. А найперше свято — це наше свято, діти, якого? Святого Миколая.
Тому всі діти і дорослі чекають з нетерпінням Святого Миколая, який принесе дари. Якщо ви чемні, чекайте милості Божої та от святого гостинці.
А якщо ви бешкетники, ледачі та сварливі, то святий Миколай вам принесе хіба що ружечку, яку залишить у куточку, та не буде слухати ваші прохання, доки ви не виправитесь.
А що ще ви знаєте про Святого Миколая?
Жив колись давно на світі десь у Азії юнак, роздавав дарунки дітям той багатий одинак.
Бідним дітям у потреби дарувати він любив, аж Господь вседобрий з неба Миколая полюбив.
Став єпископом всезнаним, Миколай чесно жив, особливої уваги він у Бога заслужив.
Запитав Господь Миколи: «Що ти хочеш за свої заслуги?»
Запитав Господь Миколи: що хочеш за свої заслуги ти?
Хочу, Господи, я хочу, як завжди на землю йти, завітати в кожну хату, всіх вітати знову-знову, чемним дітям роздавати подарунки і любов.
І отак щороку, діти, вам Господь таке дає. Миколай мандрує світом, подарунки роздає. Любі друзі, у нас справ багато. Будемо готуватись, щоб найкраще привітатись, бо до нас іде щедре, веселе свято.
Що за свято? Ну, нічого не розумію. Що за метушня?
Я зірочка маленька. Я зірочка. Я зірочка маленька.
Я зірочка маленька, спустилась із неба, щоб святий Микола знав, де ступати треба.
Пам'ятаєте, нам вчителька казала, що в нас є гарні голоси, і ми можемо співати во славу Божу. Ходімо співати до хору.
Будемо співати?
Да.
Святий Отче Миколаю, завітай до мого краю і молитвами своїми шлях кажи нам, шлях єдиний, що веде нас до любові, Царства Божого святого, що веде нас до любові, Царства Божого святого. Святий Отче Миколаю, від душі тебе благаєм, завітай на Україну, що навік для нас єдина, щоби піснею любові всі прославили ви Бога, щоби піснею любові всі прославили ви Бога.
Ще корисна справа є. Ось вам прекрасно, щоб наша оселя стала святковою.
Ходімо, якраз вивчимо пісні для Святого Миколая, адже
Олег, яка цікава книжечка.
Яка цікава книжечка. У цій книжці. О, яка цікава книжечка. Тут написано про свята і про Святого Миколая. Є й вірші. Давайте прочитаємо та вивчимо.
Та тут можна не читати, тут треба читати, вчити.
Не хочеш, бешкетнику? Не хоче.
Тоді використай інший свій талант. Поміркуй. І використай свій інший талант і готуйся до свята. До свята ж треба ще підготуватися.
Давай будемо готувати святковий пиріг.
Голос за кадром.
Ти роби, а я скуштую.
От, бешкетнику, ну чого ти такий насуплений? Гаразд, поміркуй.
І зроби добру справу.
І зроби добру справу, яка може нам допомогти.
Та хто ж це такий цей Миколай? Чому так багато йому уваги?
Ідем, я тобі розповім про нього. Для усіх дітей, дорослих про Миколая повість знана. У третьому столітті у місті Патара Феофану і Нонні Бог дав дитя у дари, сина Миколая, єдину дитину, мов сонце те ясне у погідну днину. Росла та дитина, близьких втішала, шкільну та Божу науку добре вивчала. Пройшли роки, батьків цього сина серце звеселила радісна новина. Священником дав Бог йому стати. Тішились щастям батько та мати, а як повмирали батьки та родина, спадщину лишили велику для сина. Миколай нічого не узяв для себе, все роздав убогим на їхні потреби.
Ходімо, якраз вивчив. Чому ти такий сумний?
А то я не хочу готуватися до свят.
Чого?
А то завжди мене заставляють щось робити. А я нічого не вмію.
Ну то вчись, помолись до Бога щиро і попрохай у Боги помощі. Готуйся і працюй.
Як же це все важко.
От бешкетнику, як з тобою важко спілкуватися. Піду я краще до лісу.
Ось я залишився один однісінький. Ніхто мене не помічає. Усі кажуть про Миколая. А я й молитися не вмію.
Задумайся, друже, на лик подивись. Святитель Микола тобі допоможе.
Святий Миколай,
Катя, опа.
нам даруночки приносить, для нас ласки Бога просить. Коли я йду я спати, сон стуляє оченята. Добрий янголе святий, тихий сон мені навій. Коли я щось не зробила, наді мною білі крила, ти як завше розпусти, все пробач і захисти. Ти як завше розпусти, все пробач і захисти.
Не бійтеся! Не бійтеся, дітки мої! Ми ж готуємося до свята, а глядачі нам аплодують. Для того, щоб ближче з нами познайомитися. Право, вліво, повернись, нахились і підведись, лапки вгору, лапки вбік і на місці скік поскік.
Сміливці, сміливці і умільці ми.
Нас кривдить не насміляться.
Хвостаті акробати.
Хвостаті акробати.
А звати нас зайчата.
Я братик найстарший. Вуханчиком зовуть.
А він середній. Він не боягуз.
А я
Витворяти.
Я кусок.
Найменший. Найменший.
Найменший. А я шустрий. Шустріший за вас. А ми
Весело вранці проводимо час. Біжимо, мої зайчата, веселіш не відставати. Біг повільно в кінці і на місці. Молодці! А як тебе звати?
Не знаю. Іноді мене називають Бешкет.
Так тебе називають через твої погані вчинки.
О, а ти хто?
Ну то хто ти?
Людина.